Більше вже не треба. Так. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Товариство, я в селі Саджава, Богородчанщина, я їм хаптури. То є унікальна така страва, яку печуть тільки на першої матки, першої Марії. В сусідніх селах такого ніде нема. Хаптури.
Ну, у нас в селі печуть хаптури на першій Марії, бо це є успіння Богородиці, а хаптури пов'язані е, з помершими. От дають хліб, дають е, офіри за помершими.
Ну, цієї назви хаптури в сусідніх селах нема, тобто ніхто більше не пече.
Ні, ні.
Це унікально, тільки в селі Саджава хаптури.
Так, так, тільки, так, тільки в Саджаві хаптури. Це ми беремо молочко і воду по половині. І дріжджі. Ложечка цукру.
Скільки муки даєте?
Ну, десь пів кілограма. То це на опару. І ми зараз накриємо гарно на тепленьке, бо вона підійшло. Це має бути таке рідесеньке. Опара – це тільки вода, і дріжджі, і молоко, і вона має почати бродити. Так, три яйця і двісті грам цукру.
І вони завжди були солодкі, так?
Так.
Тобто інших це один рецепт на ціле село.
Так. Олія.
Сметани лише дві ложки даєте?
Тільки дві ложки. Чекаємо, аби підійшло тісто. Воно ще не підійшло у нас, але вже починає, вже є такі ці. Тепер його треба вимішувати, це тісто, ну, двадцять хвилин мінімум, півгодини. Бо, ну, це тісто, паска теж подібне таке, бо паску я теж солодку печу.
Ну, ви як були маленькі, то багато пекли?
Ну, я теж <laughs> багато печу, бо в мене троє дітей, шість внуків, мені треба внукам пороздавати. Ні, то з'їдаю, дивіться, беремо до церкви, пороздаємо, половину роздаю в церкві.
З'їдали все, бо то так чекалося.
Родині треба <laughs> родині пороздавати, кажу, що роздавати, потім на тім світі зустрінемося. Але чи то правда, чи ні, але люди говорять. Дивіться, яке гарне, бачите? Готуємо сир. Цукру, ванільного цукру, яйце газдині роблять, бо це є тісто хоче. Так, кладемо сира і будемо чекати, аби воно підійшло. Так, а ну дивіться.
А ну, як ви визначаєте температуру чи гаряче тісто?
А о, папірчик, кинула папір, якщо він такий. Так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина.
Дивимося на наші хаптурі.
Спеклися?
Так. Так, гарно. Все. І отаку красоту ми несемо до церкви.
Візьміть тепер кошечок, я вам фотографію так зроблю. Ано. Дякую вам дуже.
На здоров'я! На здоров'я!